Всім привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде про те, як прийняти себе після змін. Ми поговоримо про п'ять речей, які допомагають прийняти себе після змін, про мою історію, як я прийняла себе після змін. Отже, починаємо! Якщо ви теж переїжджали або просто відчуваєте, що зміни вас зламали, це відео для вас. Розкажу коротку історію про себе. Коли я переїхала до Британії, я не втратила себе, але не було розуміння, куди рухатися, з чого починати, як це все відбувається, тому що це нова культура, нова мова, все нове. Я також знімала відео, як наша психіка змінюється після переїзду, я тут його ось прикріплю, а ви можете його також подивитися. І в цей момент я дуже сильно почала тиснути на себе, я почала вимагати від себе дуже багато, і я не розуміла, чому це не працює, я не розуміла, чому не працюють ті самі дії, що були в Україні. Я не врахувала те, що Лондон, по-перше, це дуже рухливе місце, це місто, в якому час іде дуже швидко, і це нормально, наприклад, витрачати на дорогу одну годину. Щоб ви розуміли, в Україні, коли я витрачала на дорогу одну чи дві години, це вважалося кудись їхати дуже довго. І я спала в машині, я відпочивала, і це мене також змучувало. Ем, ну, але це зовсім інакше, коли ти подорожуєш, коли ти кудись їздиш на одну, на дві години, це відрізняється. А тут ти їздиш майже, майже кожен день. Я знаю людей, які їздять дві години, також тут <laughs> бувають страйки, тут буває так, що там метро не приїхало, якась сталася екстрена ситуація, метро закривають, і тобі потрібно добиратися е, до роботи, і це є норма. Але ясно, що коли я приїхала, моя психіка не сильно швидко адаптувалася і переналаштувалася, і в, так, тако, в такій ситуації е, ти змучена, ти тиснеш на себе, ти вимагаєш від себе дуже багато, е, ти вивчаєш англійську, е, нова культура і все, все нове, і ти не розумієш. Е, І це мені далося так майже один рік. Я так тиснула на себе, дуже сильно тиснула і вимагала від себе сто відсотків результату. Також я відчувала великий сором, що, наприклад, якісь люди створюють контент, якісь люди створюють бізнес, якісь люди розвиваються. Але я не врахувала одне, це була моя така помилка, що люди, які приїхали сюди, вони вже три-чотири роки, хтось навіть п'ятнадцять або двадцять, або хтось приїхав ем, вже з якимись великими планами, або мали відкладені гроші і приїхали сюди, щось заснували. І я дуже сильно порівнювала себе з іншими і дивилася, і це мене ще більше е, поглинало в такий стрес, завжди гналася, і за часом я дуже сильно спішилася, що робило моє життя нерізноманітне, що робило моє життя не таке цікаве, і я себе просто внутрішньо їла е, по кусочках. Я знаю, що багато людей може дізнатися себе в цій ситуації. Потім сталося так, я не знаю, в який це момент сталося, але я зрозуміла, що так неможливо, неможливо, не треба на себе тиснути, не треба на себе вимагати. Я почала з простого, я просто почала дякувати за те, що я вивчила англійську за моїх три роки, і я почала розвиватися в своїй роботі з першого на другий, з другого на третій рівень, і так поступово-поступово, коли я перестала тиснути на себе, я дала собі час і сказала, що не потрібно спішитися, тому що ти ем, їш себе зсередини. І коли якийсь прийде результат, ти не будеш насолоджуватися, ти не будеш його цінити, і ти будеш його, ти будеш далі гнатися. Я почала дивитися на себе під іншим кутом. Наприклад, якщо я колись на Україні реагувала так, я була ось така, тут я почала проявлятися в досить інших тіньових особистостях своїх, що я ніколи не очікувала, я просто почала їх приймати. Якщо мені підходить це, якщо мені це подобається, я просто почала, почала дивитися на себе під іншим кутом, почала дозволяти собі проявлятися в тій чи іншій ситуації так, Як не то, що я відчуваю, а так, як буде в позитивному напрямку. І, чесно кажучи, якщо порівняти мене три роки тому, а зараз, це дві різні Вікторії. Зараз Вікторія щира, з відкритим серцем, усміхається, робить те, що хоче, знімає відео, не боїться. Я поборола багато своїх страхів, я перестала гнатися, і мій час сповільнився, якщо чесно. Я перестала себе їсти зсередини, я дала собі багато чого зрозуміти. Ну, в мене дуже багато чого помінялося після цього. П'ять речей, які допоможуть вам. Перше – це і усвідомлення. Це не кінець, а це етап росту, який дуже важливий для вас. А коли ви усвідомлюєте, ви перестаєте боротися зі собою в першу чергу, зі світом, і ви замічаєте себе під іншим кутом. Друге – це дозвольте бути собі не ідеальною. Це те, що я хотіла бути дуже сильно ідеальною, не робити ніяких помилок. Мені дуже було тяжко, якщо прийняти мою помилку, тому що я завжди робила під чітким оком, під чітким контролем себе і, скажімо так, інших. Тому дайте собі ем, шанс на помилку. Це відкриє нові двері, ви себе вивчите зовсім по-інакшому, якщо чесно. Третє – мати свій маленький ритуал. Це може бути якась чашка чаю улюбленого, чашка кави, чи, наприклад, якийсь спорт, який ви дуже сильно любите робити, йога, пілатес, що там у нас зараз популярне, кросфіт, табата, щось наподобі того. Четверте, не порівнюйте себе ні з ким. Ваше життя не гірше, воно просто таке, яке воно є. І це є ваше життя. П'яте, говорити про себе з любов'ю. Навіть якщо вам зараз важко десь пробитися, кудись щось зробити, і ви не знаєте, який буде на кінець результат, ви маєте собі подякувати, сказати дякую, що я стараюся і я це роблю. Якщо це не вийде, гаразд, ми підемо далі, виберемо щось інше. Завжди є е, якісь стежки до вияснення якоїсь чи іншої проблеми. Е, якщо чесно, ви не одні в цій темі, і я знаю, що дуже багато людей страждають через це, що вони порівнюють себе, е, що вони думають, що їхнє життя якесь ем, неважливе чи якесь не таке, як, як би мало бути. Але вам потрібно зрозуміти, що кожний крок – це є урок, і все наше життя – це є е, урок. Просто ви можете собі зараз сісти після цього відео і сказати собі дякую, перелічити за все, що ви зробили за останні десять років, за останні п'ять років, за останній рік. Це все залежить від вас. Якщо вам таке життя підходить, значить ви його любите і ви його, і ви насолоджуєтесь ним. Тому що в мене таке було, якщо я порівнювала, на кінець виявилося, що я просто не хотіла цього робити. Ну, це просто були якісь нав'язливі думки соціальних мереж, або якісь відео, або, ну, не знаю, щось було, щось було нав'язане, але на кінець це виходило дуже по-інакшому, і зараз це виходить по-іншому. Я вам наведу приклад. Наприклад, донедавна я не любила ділитися своїми рецептами про випічку зовсім. Ну, це моє і все, я нікому не віддам, я ось так затискувала. Якщо ви хочете, купляйте в мене тільки випічку, але рецепти ні. Зараз я зрозуміла, що мені подобається знімати відео про рецепти, монтувати і ділитися з цим людьми. Мені це насправді дуже-дуже сильно подобається. І я просто відпускаю. Тому що якщо тут працювати бізнес з продуктами або з якоюсь випічкою, то дуже треба багато чого зробити. І я признаюся собі чесно, я не готова до цього зараз. І вам також треба прийняти це, якщо ви щось таке маєте, і зрозуміти, так, це моя мрія, але не наразі. Наразі я не готова, наразі я хочу йти цим. Я вам дуже сильно дякую за перегляд цього відео, пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей!